Вітаю глядачів «Акцентів». Напевно, ніхто не буде сперечатись, що сьогодні найкраще представляють Україну на світовій арені наші Збройні сили. Але намагаються не пасти задніх і ті, хто звик гриміти своїми успіхами на весь світ – українські спортсмени. Сьогодні поговоримо про те, як живуть та тренуються запорізькі спортсмени, і про їхні успіхи, звісно, також. Я рада вітати у студії директора міського департаменту спорту, сім'ї та молоді Владислава Ковпака. Мої вітання.
Доброго дня.
Ну, отже, незважаючи ні на що, запорізькі спортсмени продовжують і не припинили професійну свою діяльність.
Ну, крім того, що хочу додати, хочу додати, що з початку місяця ми відновили навчально-тренувальний процес у міських Д Ю С Ш.
Зараз навіть в умовах війни.
І якщо е, раніше ви всі працювали в онлайн режимі, зараз є така можливість, і спортсмени перейшли до офлайн режиму, вживу вже тренуються, і е, ну, це попереду ми можемо поговоримо.
Ну, ми про це ще поговоримо, звісно, про роботу дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Да, так.
Знаю, що якщо вже говорити про війну, про спортсменів, що серед запорізьких спортсменів чимало тих, хто зараз вступив до лав Збройних сил України. Розкажіть нам про цих героїв.
Ну, серед спортсменів, серед тренерів, да, ми знаємо, що багато людей, наших спортсменів, наших тренерів зараз е, е, у рядах Збройних сил України захищають нашу державу від російської агресії. Е, можу сказати, що чотирнадцять, чотирнадцять тренерів наших міських Д Ю С Ш зараз е, знаходяться у лавах Збройних сил та тероборони. На жаль, вже є такі неприємності. У нас ми таку, не, таку тяжку втрату, можу тільки зазначити, що ми поховали зараз тренера нашої дитячо-юнацької спортивної школи номер дванадцять Немченка Юрія Олександровича, який відважно загинув на захисті наших рубежів нашої родини. Був нагороджений медаллю за мужність третьої ступені. На жаль, у нього залишилось троє дітей, дружина. Тримаємось, тримаємо з ним контакт через Федерацію баскетболу Запорізької області, підтримуємо їх. Ну, така важка втрата. Сподіваюся, що це
Будемо сподіватися, що це остання.
перше, да, перше за останнє.
Перша і остання втрата, так.
Дуже, дуже, дуже е, тепло е, його е, спортсмени нього говорять, тому що це була людина, яка дійсно займалася своїм містом. Він працював вчителем фізкультури в школі номер п'ятдесят і сумісником працював в нашій дитячо-юнацькій спортивній школі номер дванадцять. На жаль, таке лихо сталося. Але сподіваємось, що Хлопці будуть обережні, але і відва...
Обережні, але жорсткі.
але і жорсткі, да, по відношенню до нашого общого ворога.
Так. Угу. Ну, нещодавно, я знаю, трапилася ще така неприємна історія. Був госпіталізований ще один відомий запорізький кікбоксер, до речі, ваш вихованець, колишній Едуард Нестеров. Розкажіть, в якому він зараз стані, як його здоров'я?
Ну, я можу сказати за Едуарда, що він вже на початку березня вступив до лав Збройних сил. Він, нагадаю нашим глядачам, що він чемпіон Європи, переможець Кубку Європи, дворазовий срібний призер чемпіонату світу, майстер спорту міжнародного класу, член збірної команди страни на протязі більше десяти років. У березні вже він був на передовій в Донецькій області, вступив от з перших днів, брав участь у цих боях.
Ну, тут було свідоме його рішення.
Да, він був, він був в такій дуже опасній зоні.
Угу.
Да. Ну і ось в бою там, да, ворожий снайпер хотів поцілити, але е, пуля пройшла, ну, по обличчю, але е, зачепила не такі не дуже важливі органи. І тому він ось пройшов курс лікування у лікарні Мечникова у Дніпрі. І зараз він вже у військовому госпіталі у Запоріжжі проходить реабілітацію. Ну, попереду там, я так думаю, буде пластична операція, але е, він е, сподівається, сподівається повернутися зараз на фронт, сподівається е, до своїх хлопців, тому що він з ними вже півроку, як пліч-опліч там воював.
Угу.
Ви самі розумієте, що такі люди не залишаться тут.
Угу. Ну, це спортивна вдача і спортивна реакція, тому що увернутися від кулі – це така справа кікбоксера, да?
Ну, зараз наш, да, наш, ну, да. Ну, снайпер цілив туди, куди треба, да.
Угу.
Ну, такий орган, що в голову, і він не мог. Ну, тільки ось така вдача. І, ну, я думаю, що і Божя воля така, знаєте, тому що він е, сам хлопець такий дуже е, близький до Бога, тому от це теж немаловажно на фронті мати свою віру якусь, ну, він такий у нас дуже вдачливий.
Угу. Угу.
Тому ми бажаємо там від всієї боксерської спільноти, від всієї спортивної спільноти Запоріжжя швидкого одужання і ангела-хранителя.
До речі, якось підтримує спортивна спільнота от, спортивних побратимів, які зараз на фронті? Якусь допомогу надаєте?
Е, дивіться, ну, у... я ж вже казав в попередніх передачах, коли ми з вами зустрічалися, що нас всі спортсмени та тренери е, відомих наших ДЮСШ, ну, а у них у нас двадцять ДЮСШ, дитячо-юнацьких спортивних шкіл, комунальні установи та ка пе, ще три комунальні установи, одна ка пе. Всі задіяні на локації, де ми зустрічали переміщених осіб з тимчасово окупованих територій.
Угу.
Тобто двадцять чотири на сім працюють до трьохсот людей.
На зустрічі. От зараз кожен день ми, останній місяць десь по тисячі людей виїжджають з окупованих територій. Зараз дуже багато з Херсонської області. Ми всіх зустрічаємо, не тільки ми, з нами поруч працює департамент освіти, служба у справах дітей, департамент культури міської ради, Запорізька обласна державна адміністрація керує цим процесом. Ну, працює багато людей, залучені до цього процесу. І в тому числі наші тренери та спортсмени. Це по-перше. Потім багато тренерів, і в тому числі директори шкіл, залучилися особисто. Вони займаються і волонтерством, вони надають допомогу, готують їжу. Ну, не буду перечисляти, тому що не хочу нікого ображати. Збирають кошти на автомобілі. Ну, це все, це все ви бачите, може, там хто дуже активний в соцсетях, то побачить, як спортсмени там до цього мають відношення. Не хочу нікого ще раз рекламувати, але я е, думаю, що ні в одній спортивній школі не залишилось людини, яка б не залучилась до цього процесу, до цього процесу на допомогу Збройних сил.
Ви вже згадали, що відновилося навчання у дитячо-юнацьких спортивних школах. От загалом, наскільки суттєво змінились зараз умови для тренувань спортсменів у Запоріжжі?
Да, рішенням виконавчого комітету Запорізької міської ради на початку вересня відновлено навчально-тренувальний процес. Але, по-перше, стоїть основним питанням, це стоїть безпека наших вихованців, наших вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Це перше. Що таке безпека? Ну, це, по-перше, наявність укриття рядом зі спортивною спорудою, де проходять тренування. Міністер... Є міністерські норми, норми Міністерства молоді та спорту, де має право бути розташовано, якщо немає укриття чи бомбосховища безпосередньо в спортивній залі, там спортивний, де спортивна споруда, вона повинна бути рядом в наявності. Ось в тих спортивних залах, де є такі умови, бомбосховища рядом з спортивною спорудою, ми відновили навчально-тренувальний процес. Плюс дозвіл самих батьків повинно бути, тому що ну, у нас є люди, діти навчаються до вісімнадцяти років, які самі не можуть приймати рішення, це рішення їх батьків. І ось якщо це все є, ті школи почали працювати. На жаль, деякі школи у нас зараз не можуть відновити навчально-тренувальний процес, це стосується, це стосується водних видів спорту, от гребля на байдарках і каное, академічна гребля, mm-hmm. тому що, знаєте, заборона зараз навігації. Річка Дніпро у нас розпорядженням голови військової адміністрації безпосередньо навігації там зараз під під запретом, да, закрита навігація, тому ось вони зараз працюють більше в тренажерних залах чи знаходяться на зборах навчально-тренувальних за кордоном.
Ну, закрита навігація, так.
Ви знаєте, що у нас ось буквально на тому тижні ми чествували наших двох хлопців, які у складі збірної команди України, це от я хочу сказати зараз, проходив чемпіонат міра у місті Сегед, Угорщина, і там два наших спортсмена, вихованці дитячої юнацької спортивної школи «Локомотив» Артем Четвертак. Він о, зі своїм партнером з іншого міста, він у складі каноїстів, каної двійки, став е, срібним призером чемпіонату світу серед молоді до двадцяти трьох років. Це дуже високий результат, це наша така, ну, одна з перших високих медалей у цьому виді спорту. У нас є вже така, знаєте, заявочка на е, ліцензію до Олімпійських ігор у Парижі. Я не побоюся сказати, тому що це дуже високий результат.
Угу.
Вони ж, хлопці, почали змагатися вже на високому дорослому рівні. І серед юніорів у нас ми отримали золоту нагороду. Микита Теса теж е, е, у складі каної четвірки став чемпіоном світу серед юніорів на дистанції п'ять тисяч метрів. І я хочу сказати, що Артем Четвертак от зі своїм партнером, вони програли, програли першому місту, ну що, додумайте, нуль цілих сім сотих секунди.
Угу.
Ну, сім сотих – це просто, це фотофініш, там міліметри вирішували.
Угу.
Ну, не повезло хлопцям, але я сподіваюся, їх, їх, їхні перемоги вже попереду, тому що дуже високий результат, і вони на чемпіонаті України доказали це. Вони змагалися з лідерами збірної команди страни, це дорослим екіпажем, який був представлений на Олімпійських іграх от, в Японії двадцять двадцять.
Угу.
Ну і ось вони перемогли їх там в очному такому протистоянні. Я думаю, що це перше їх протистояння, тому що подальше до цих хлопців будуть вже відноситись дуже ретельно, будуть їх вивчати, але вони змогли от в цьому старті, приїхавши через тиждень після чемпіонату світу, після такого виступу тяжкого, от вони на чемпіонаті України взяли і перемогли як перших номерів збірної страни.
Власне, ви більше торкнулися, ну, спортсменів юних, молодих, які тренуються у дитячо-юнацьких спортивних школах. А щодо дорослих спортсменів, як зараз відбувається їхній тренувальний процес?
Ну, от я б сказав би, що це Ю двадцять три, це вже дорослі спортсмени, тільки, да, це спортсмени дорослої групи.
Ну, так. Угу.
Що я можу ще сказати? Ми зараз чекаємо дуже на старт наприкінці вересня. В Турції стартує Кубок світу серед студентської молоді. Ось ми будемо, наша ДЮСШ буде, ДЮСШ шість представлена двома спортсменами, спортсменами з греко-римської боротьби. Це Юрій Дорогань буде змагатися. Він учасник чемпіонату світу Ю двадцять. От зараз він пройшов десь півтора місяці тому в Італії. І спортсмен Ілля Котляров, це з відділення боксу.
Чемпіон України до двадцяти двох років, переможець турніру класу «Аут» в Афінах буквально два місяці тому. Це теж наше сподівання на е, Олімпійські ігри у Парижі. Ну, тобто ще у нас є два роки, хлопці вже досвідчені, хлопцям вже за двадцять, але вони ще у молодіжному віці, тому що там, от бачите, до двадцяти двох років там проходять чемпіонати. Тобто вони ще можуть виступати і в тій вісовій, в тій віковій категорії, як і в дорослій. Тому сподіваємося на них ще. Потім у нас дуже е, е, школа паралімпійська. У нас е, відділення ДЮСШ «Майстер Січ», відділення паратеквондо, Ліпіцька Юлія, учасник Олімпійських ігор у Токіо. Вона теж буде готуватися до наступних Олімпійських ігор у Парижі. У Парижі. Сподіваємось, що вона вже має опит виступів на Олімпійських іграх і може там позмагатися вже і за медалі, тому що це друга Олімпіада у неї. І Максим Николенко і Лев Кац – це наші паралімпійці, які здобули медалі на Паралімпійських іграх. Вони теж е, у нас в відділенні ДЮСШ знаходяться в паралімпійському відділенні, і сподіваємося, що вони теж привезуть. Ну, це наші вже медалісти Паралімпійських ігор.
Ну, тобто це амбіції на, на цей олімпійський цикл, тобто за два роки вже запоріжці мають всі шанси представити Україну, так?
Дуже хочеться, щоб вихованці наших дитячо-юнацьких шкіл здобули ліцензії, тому що останні, останні три олімпійські цикли ні один вихованець дитячо-юнацької міської школи uh-huh.
Ну, тобто є перспективні діти, люди.
не був представлений на Олімпійських іграх. Якщо хоч один потрапить, це буде дуже вдалий виступ. То ми вже маємо якийсь там результат. Тому що дитячий спорт і дитячий спорт, ми розуміємо, ми ставимо на нього ставку, тому що, ну, здоров'я дітей – це по-перше, але потрібно, щоб хтось на кого рівнявся. Зрозумієте? Це ж наше ім'я. Якщо у нас е, у місті буде така людина, а у нас такі є людини, е, люди, які там представляють школу вищої спортивної майстерності, Парвіз Насібов, розумієте, mm-hmm. да? Там в минулому е, дівчата, наші легкоатлетки, які стали бронзовими призерами на Олімпіаді в естафеті. Ну, ці знакові люди, на яких рівняються потім всі спортсмени. Ну, потрібно нам виховувати ще інше і, і показувати результати такі високі. Ми дуже велику ставку робимо на те, що оці хлопці, а може хтось ще додається, тому що у нас є не тільки ж олімпійські види спорту, у нас є і не олімпійські, а слідом за, е, за олімпійським циклом, за Олімпіадою в Парижі буде на наступний рік Всесвітня олімпіада з неолімпійських видів спорту. Це такі всесвітні ігри, які теж дуже знакові, і ми там сподіваємося, от наші кікбоксери, які привезли, привезли е, скільки? Вони привезли чотири медалі, і одна золота з чемпіонату, з Кубку світу у Угорщині у цьому році. І там є у нас дівчина така дуже перспективна, яка може поборотися і попасти в цей цикл там олімпійський.
А, до речі, чи можуть додатися до місцевих спортсменів Хлопці та дівчата от з числа вимушених переселенців. Чи зараз вони приїжджають у Запоріжжя, щоб продовжити тренувальний процес, можливо, давати залік за наше місто? Чи є у вас така інформація?
Так, цей процес відбувається, вони вже, да, вони комплектують наші групи у дитячо-юнацьких спортивних школах.
Угу. А чи багато таких хлопців, дівчат?
Багато-багато. От ми зараз робили сюжет, е, якраз робили сюжет з футбольної школи, з ДЮСШ «Металург». І там багато людей, от нам в випускному класі у нас два хлопці, один з Мелітополя, от приїхав, дуже такий, мені подобається, я от дивлюсь, ну, це придбання, будемо так казати, тому що він в Мелітополі там грав, ну, я подивився, він дуже в такому гарному стані.
Угу. Угу.
Ось ми, і в кожному виді спорту, в кожній школі є такі люди, які підсилюють. Тому що там, якщо в Токмаці там розвивався там вільна боротьба, я так розумію, там діти виїхали сюди, от вони долучаться до занять вільною боротьбою десь.
Угу.
Тут е, у нас, у Бердянську, там з Бердянська повиїжджали, з Мелітополя.
Угу.
Ті родини, які там тут у нас залишились у місті, а залишилось доволі таки багато, тому що виїхало вже більше двохсот тисяч, там двісті п'ятдесят, я не, ну, не пам'ятаю зараз цифру, вона змінюється, ну, більше двохсот тисяч людей.
Угу.
Багато е, тих людей залишилося в Запоріжжі. У них є діти, і вони комплектують, поповнюють ряди наших ДЮСШ. До війни е, кількість людей, м, дітей в наших ДЮСШ становила шість з половиною тисяч. Зараз от ми маємо п'ять тисяч, більше п'яти тисяч, чуть-чуть більше. Ну, сума така. Мені здавалося, що буде дуже прикро, що цифра буде менша. Але п'ять тисяч – це дуже такої, така велика цифра.
Угу.
Є з ким працювати, є з кого виховувати, є кого м, робити чемпіонами.
А чи багато таких, хто, наприклад, зараз продовжує тренувальний процес за кордоном?
Багато.
Виїхали з Запоріжжя і...
Багато, да. У нас, ну, багато вже і повернулося. Є там інформація.
Угу.
шістсот вісімнадцять вихованців виїхали за межі нашої країни. Е, тільки футболістів було двісті.
Угу.
Тільки футболістів вони там були в Турції, в Австрії, Австрія, Турція прийняла, Угорщина, Естонія. Навіть в Іспанії, во Франції були наші діти, да, ну там поїхали. А повернулися, зараз багато і повернулося. Але е, от вісімсот вихованців на території України залишилось. Вони е, можуть зараз там поповнювати ряди інших ДЮСШ, розумієте? Ну, виїхали родинами там в місця, міста України.
Угу. Ну, маємо надію, що...
Ну, тільки, я от хочу сказати, тільки п'ятнадцять тренерів наших ДЮСШ зараз знаходяться на зборах, навчально-тренувальних зборах збірних команд України.
Угу.
Ну і разом зі своїми вихованцями.
Угу.
Тому що готуються зараз на восени, плануються старти, якщо, ну зараз от пандемії, якщо нам пандемія не, не якось там, ну от якщо її не буде, ми сподіваємося, що її не буде, ну відновиться от чемпіонати світу, Європи, які зараз проходили завжди отак, е, десь листопад місяць, е, Ну, у листопаді в основному.
Ну, не вистачало лише пандемії зараз <laughs> завадити нам. Так. Угу.
Так.
Угу.
От такі от наприкінці сезону вони проходять там з бойових мистецтв. Ну, зараз у Турцію ми чекаємо.
Нещодавно був день фізичного, фізичної культури та спорту. Як от запорізькі спортсмени відзначили це, це професійне свято?
Ну, ви знаєте, дуже таке інтересно. Ми провели такий захід, і було і свято, і був такий, і оглянули всіх своїх, так сказати, потенційний резерв футбольний. Ми запросили разом зіграти матч вихованці нашої дитячої юнацької спортивної школи «Металург», це вихованці Ю сімнадцять. Зіграли товариський матч з обласною спеціалізованою дитячою юнацькою спортивною школою, теж «Металург», <laughs> тільки спеціалізована.
Угу.
І вони зіграли такий товариський матч, така дуже така запекла боротьба, без переможця в основний час по серії пенальті тільки перемогли. Ну, там така лотерея була, знаєте, дитяча юнацька школа міська виграла, але були тренери присутні, там і першої, і другої команди бачили всіх тих хлопців, це потенційні наші кандидати, потім поповнювати склад основних команд. Тобто «Металург», «Металург два», які ще в першій і другій лізі грають, ну, показують дуже такий видовищний футбол. Я був на всіх іграх, мені подобається, як працюють тренери. Дуже молоді у нас команди, але е, є шанси на те, що ми займемо дуже високі місця, як і в першій, так і в другій лігах.
Що ж, будемо сподіватися. Дякую вам, що завітали до нас сьогодні. Бажаю вам перемог не лише спортивних, а й тієї головної, про яку ми всі зараз всі мріємо, українці.
Дякую.
До побачення.
Дякую.
Це були акценти. Не забувайте про свою фізичну форму навіть попри стрес та війну, адже у здоровому тілі здоровий дух. На все добре.